Коли Кірі було чотири місяці, я завагітніла вдруге. Ми цього не планували. Для мене це був великий шок, тому що моя дитина ще була дуже маленька, і я взагалі не знала, як я буду.
Марина вже дуже доросла дівчинка, і вона знає, що потрібно робити, щоб не завагітніти ще одною дитиною. Старша недолюблена із-за цього.
Зверталась до своєї свекрухи за допомогою. Я почала її відвозити на декілька днів до неї, і після того я зрозуміла, що я вже просто не впізнаю свою дитину. Ми їй розказували, що Кіра вона засинає сама, її не треба вкачувати. Але я не знаю, навіщо вона почала її просто вкачувати постійно. Це на дитину вплинуло так, що вона сама спати взагалі перестала. Вона спала або на руках, або ми її качали на фітболі. Мені дійсно було дуже складно. Я була вагітна вже з великим пузом. Моя свекруха до Кіри ставиться так, що вона прям дуже-дуже сильно її любить. Вона не може їй відмовити взагалі ні в чому, навіть хлібать з унітаза чашкою. Кіра, в принципі, це швидко зрозуміла, і вона прям почала маніпулювати. Вона Кірі все дозволяє, я щось не дозволяю, получається погана мама на фоні гарної бабусі. Навіть ми з нею вже так сварилися, що вона мені сказала, що я взагалі Кіру не люблю, а вона її любить.
Зі сторони мені здається, що бабуся взяла на себе таку місію. Вона розуміла, що ти всю свою увагу маленької дитині, а хто буде цією займатися?
У неї таке відношення було, як тільки оце Кіру привезли з роддому, вона від неї аж трусилась. Я розумію, що це її перша онука, да, у неї один син.
У неї один син? Може, вона мріяла дівчинку.
Напевно, так воно і було.
Коли вам було зручно, ви спокійно віддали Кіру на виховання своєї бабусі. Потім вам стало це невдобно, а вона прикипіла.
Це класичний е, приклад конфлікту між невісткою та свекрухою е, з приводу виховання дитини.
Коли я вже сказала чоловіку, що я дуже хочу, щоб з'явилась няня, свекрусі це не сподобалось, вона ходила. Бувало таке, що няня іде, наприклад, з Кірою гуляти, а потім вертається няня, Кіра і свекруха. Свекруха казала, навіщо ви взяли няню, якщо є я, і що няня все робить не так. І зрештою няня звільнилася. Коли ми жили разом в Бородянці з сім'єю і вже дуже сильно сварились, ми доходили до того, що ми вже просто матюкались один на одного. Ситуація була дуже складна, особливо там, коли ти двадцять чотири на сім знаходишся разом.
Ну просто кайдашева сім'я.
Зараз ми вже трішки змінили формат наших відносин. Якщо треба там, щоб вона посиділа, вона просто приходить, а я вже уходжу з дому.
А як твій чоловік реагує на ваші стосунки з його мамою?
А, ну як, чоловік взагалі підтримує мене, тому що все-таки Ми його сім'я, але це його мама, і, типу, він все одно до неї більш лояльно відноситься. Взагалі всі сварки наші починаються з того, що Кіра починає істерику. Якщо вона починає істерику, мій чоловік починає істерику, я йому кажу: Кіра розбалована, а розбалувала її твоя мама.
Можливо, її ось ці падіння на підлогу, якась поведінка вдома, як ти кажеш, капризна, неадекватна, вона саме через те, що бабуся, яка була з нею, давала їй більше уваги, аніж ти, будучи зараз з маленьким Оскаром. Тому, мабуть, вона таким чином намагається привернути твою увагу.
Просто Кіра якісь дивні придумує просьби. Звісно, що я не буду дозволяти все.